Отже, лауреат третього ступеню на п'ятнадцятому міжнародному фестивалі конкурсу «Пролісок» у місті Києві, Інститут імені Драгоманова, нагороджується Прядка Аліна Олександрівна, викладач Міхоненко Миколаївна та Світлана Олександрівна Мордасова. Камерний дует Язовиченко Іван та Масловська Надія на цьому ж конкурсі теж завоювали лауреат другого ступеню. І Вані також. Вані немає, але це йому теж. Викладач у нас Абрамов Дмитро Олександрович і Світлана Олександрівна Мордасова. А також Надія Масловська на цьому ж конкурсі отримає дипломанта. На цьому ж конкурсі Дика Варвара Романівна отримала диплом дипломанта. Вітаю! Дика Аріна Романівна теж отримує диплом дипломанта на конкурсі «Пролісок». Київ. Молодець. Сидоренко Рада Віталіївна теж е, отримує диплом дипломанта на цьому ж конкурсі. Привітаємо. Так, тепер камерний дует у складі Язовиченка Івана та Масловської Надії, перший ступень, лауреат на, зараз скажу, це в нас музичний калейдоскоп Полтава. Молодець. І тепер Сергій Степанович своїм учням вручить.
Тепер міжнародні нагороди за участь у конкурсі в Києві. Ансамбль «Балалайка», Битюк Микита. Гладкий Микита став лауреатом на міжнародному конкурсі дванадцятому у місті Харкові. Він став дипломантом цього конкурсу, а також у складі ансамбля «Балалайка» зайняв почесне друге місце. За ансамбль «Балалайка» він також отримує нагороду і для свого брата Микити. Скобін Єгор на дванадцятому міжнародному конкурсі виконавців у Харкові, де було почесне журі і з Іспанії, і Японії, Австралії, Стокгольма. Єгор зайняв третє місце, а також у складі ансамбля «Балалайки» друге місце.
Тепер Устименко Андрій. На жаль, як соліст він виступав у в конкурсі в Гадячі, але ще нагород немає. Але ми вже знаємо, що він там зайняв друге місце. А в складі ансамблю «Балалайка» також друге місце. Вітаємо Андрія. І також нагороду за участь у Гадячі в конкурсі отримує концертмейстер Мордасова Світлана Олександрівна. Будь ласка.
Дякую. І також диплом гран-при отримуємо ми обидва, Сергій Степанович і Світлана Олександрівна, в Києві на конкурсі «Пролісок», там, де ми виконували дуетом наші твори. Отже, вітаємо усіх вас з завершенням навчального року. Я бажаю всім вам щастя, здоров'я, ну, миру, звичайно, нічної тиші, щоб все було дуже добре в нас. І я всіх бажаю бачити на наступний рік в доброму здрав'ї, з гарним настроєм в нашій школі. Всього найкращого вам.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Дякуємо всім за увагу.